Ну що, посадила вже три рядочки. Оцей сорт, що без назви. Дивіться, які помідорок, оцих. Це я винувата, що вона така зігнута, вона на ящик отако повернулась, упав стаканчик. Ух, як гаряче. І я, слухайте, забулась. Мені ще треба два рядочки посадити, щоб висадити сержант Пеппер. От, забулася, що треба тако робити. Це ж під корінь береться шнурочок і потім тільки закручується. Красота. От Надя, слухайте. <laughs> Вирвала я редиску, вирвала, вирвала для того, щоб досадити оці помідори. Потім останеться ще звідси такий кусочок. Ну, мені тут треба поприбирати. Це робочий стан, це безлад. Дивіться, вирвала редисочку, гляньте, яка редиска, бачите? Дуже смачненька. Положила пальто на помідори маленькі. Мене трошки буде, звісно, брак місця, бо мені ще прийдуть з Одеси помідори. Розсада дуже хороша, але нічого. Отако буду робити далі.